Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Нещодавно президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден призначив Пенні Пріцкер на посаду представниці Сполучених Штатів Америки з питань економічного відновлення. Під час візиту президента України до Сполучених Штатів Америки Пріцкер назвала три напрямки дій, які, на її думку, створять умови для зростання бізнесу і інвестицій до України, враховуючи той економічний блок, за який вона буде відповідати в контексті координації економічної там відбудови і зростання в нашій українській державі. Отже, серед цих трьох напрямків Пріцкер назвала наступні. Перше – це європейська інтеграція. Навіть під час і точно після того, як Росія програє свою загарбницьку війну, Україна має умови економічного зближення з Європою. Освічена талановита робоча сила, родючі землі, видобування природних ресурсів та доступ до єдиного європейського ринку. Це складові успіху, вони є навіть зараз. Тобто Пріцкер вважає, що в контексті повоєнного відновлення економіки Україна має якраз здійснювати інтеграцію до Європейського Союзу і до європейських економік. Другий пріоритет, який називає Пріцкер, це ж, звичайно, реформи. І вона зазначає, що зараз Україна має вікно можливостей для реформ. Глибокий патріотизм українського народу та національний консенсус об'єднані на користь проведення реформ, які створюють умови для майбутнього успіху України. І ми всі знаємо, що ці реформи мають відповідати очікуванням приватного сектору, щоб бізнесу було комфортно в цьому середовищі і він був готовий ризикувати і інвестувати. Які прекрасні слова каже Пріцкер в контексті вікна можливостей для реформ. Якби її б, звичайно, ще почули українські можновладці. Ціни б не було цим золотим словам. От Пріцкер прямо говорить про те, що зараз є значне вікно можливостей для проведення реформ, тому що є консолідація суспільства, так, для того, щоб держава могла впроваджувати відповідні зміни.
І третій, знову ж таки, пріоритет, який вона називає в контексті там майбутнього економічного відродження, це спринт та марафон. Так охарактеризувала Пріцкер політику економічного відновлення України. Маємо планувати європейську Україну, інтегровану до світових ринків з довгостроковим сталим розвитком на основі чистих цифрових конкурентних технологій. Це марафон. А щоб ви знали, я марафонець. Однак потрібні також і результати прямо зараз. Надати імпульс відновленню, щоб українці могли впевнено повертатись додому і починати будувати на майбутнє. Це спринт. Ну, тут знову ж таки говориться про набір тактичних і стратегічних пріоритетів, так, для досягнення ось цього ефективного економічного відновлення. Загалом в бізнесі очікують, що Пріцкер активно працюватиме із покращенням бізнес-середовища в Україні й дослухатиметься до тих компаній, які вже працюють в країні, каже Гундер в інтерв'ю «Голосу Америки». Спочатку її головний фокус буде на компаніях, які вже працюють в Україні, щоб це були найкращі амбасадори, додав він. Також зазначено, що хоча Пріцкер працюватиме на півставки, але дуже активно подорожуватиме і думаю, що дуже скоро оголосять дату, коли вона приїде до України. Це загалом зазначав президент Американської торговельної палати в Україні Андрій Гундер. Тому будемо слідкувати знову ж таки за успіхами Пріцкер в контексті допомоги Україні в координації подальшого економічного відновлення. Тут можна знову ж таки їй побажати лише успіху. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!